Що поєднує гуцулів та настільні ігри? Правильно, українська настільна гра «Арідник». Вона ще півроку тому сколихнула навколо настільне середовище. Безумовно, є достобіса багато українських видавництв настілок, але не так багато береться за створення оригінальних ігор. Тобто ми зараз говоримо не про переклади, а про суто український продукт. Останній раз я так тішилась, коли оглядала настілку «Бобот» від Kilo Games. Ця гра, як і «Арідник», була створена на основі української франшизи. До речі, наш огляд уже можна глянути на каналі. Перед початком огляду зразу відповім тим, кому вже не терпиться мати свого арідника. Гра вже на полицях крамниць. Привіт! З вами Маріам або Мар'яна Янкевич та клуб-магазин настільних ігор «Octopus». Тут ви завжди знайдете круті настільні ігри і можете зіграти в нові. До речі, саме так сталося і з Арідником. Це настільна гра від молодого видавництва «Boardova», яке почало свою діяльність уже під час повномасштабного вторгнення. Вони заколабилися з українським видавництвом мальописів UA Comix та вирішили створити свою першу настілку на основі мальопису Людмили Самусь «Арідник. Сотворення світу». І бачить Бозя, проєкт ся стався. Я вперше зіграла в прототип цієї гри на Дайсконі у Львові, а другий захід в партії відбувся на ігротеці в Октопусі, і одразу скажу, гра просто чарівна. Від візуальної частини до механіки вона має доволі легкий поріг входження в гру, але в ній можна зарубатися і будувати стратегії не гірше, ніж в крилах. Геймдизайнерами гри стали Андрій Яновський та письменник, геймдизайнер, музикант і просто затятий любитель настілок Володимир Кузнєцов. Відомий також своїм романом «Заколот», «Невимовні культи» та фентезі-мальописом «Вогневир». Щодо першоджерел, «Арідник. Сотворення світу» – мальопис, що вийшов у 2022 році на основі гуцульських приказок, зібраних Володимиром Шухевичем та укладених в 5 томах під назвою «Гуцульщина». Це єдине повне етнодослідження гуцульської культури, що зберігає пам'ять про той нетроганий Радянським Союзом світ. По суті, мальопис вміщує перші розділи сотворення світу за версією гуцулів, в яких Арідник – це чорт, а Бог Східий – це Бог святий. На основі протистояння обох гуцули оповідають про сотворення світла, неба, землі, зрештою самих людей. Чи буде продовження мальопису, невідомо, але одразу скажу, що розділів у цій версії біблійної історії аж до самого кінця світу, після якого кінця як такого немає. Гра «Арідник» не має сюжетної лінії, не має головних героїв. Головними героями є ви. Або ж просто вівчарі та вівчарині, в яких є лише одне завдання – не погубити своїх овечок і завдяки духам, саме так охрестили божеств у грі, віднайти свою отару. Виграє той, хто матиме під кінець гри найбільшу отару. Але з чого почати?
В коробці ви побачите 45 плиток сезонів, 4 фігурки вівчарів та 5 фігурок духів, 80 жетонів овечок номіналом 1, 3 та 9 одиниць, 100 карт у форматі таро, кожна ілюстрована художницею оригінального мальопису Людмилою Самусь, та 4 карти пам'ятки. Як ви можете зрозуміти по кількості міплів, гра розрахована на партію від 2 до 4 гравців і також має соло-режим. Гра друкувалася в Польщі і, за словами видавців, місце для друку обирали за найкращою якістю друку компонентів. Цілком погоджуся, це вартувало того, аби зачекати на реліз. Викладаємо на поле стоси сезонів, перед тим обов'язково перемішавши кожен. Це плитки території, з яких протягом гри гравці складатимуть ігрове поле. Ви можете сказати, та це ж Каркасон! Але ні, механіка абсолютно інша. У нас є весняний, літній та осінній стоси. Кожен з них має унікальну сорочку, тож не перепутаєте. Також у нас є стартові плитки, які ми розміщуємо в певній комбінації згідно підказки у правилах. З цього і починатимемо нашу гру. По кутах розставляємо обраних нами вівчарів, а посередині розміщуємо першого духа – арідника. Викладаємо горілиць три плитки з весняного стосу, це буде наш обрій, який щоразу поповнюватиметься. Гра завершиться тоді, коли не залишиться жодної плитки території ні на обрії, ні на руках гравців. Поряд розміщуємо загальний запас овечок. Можна розділити їх по номіналах, а можна все в одну купу. Це впливає лише на зручність користування грою. Далі беремо колоду задумів і колоду знадобів. Перетасовуємо їх та з кожної колоди викладаємо горілиць по три карти. Кожен гравець отримує по дві плитки з весняного стосу, 5 жетонів овечок та по дві карти задумів. Далі визначте гравця, що ходитиме перший. Згідно з правилами гри, це той, хто останній гладив овечку, най навіть іграшкову. На цьому підготовка гри завершена. Отже, що варто знати перед початком ходу? Виграє той, хто збере найбільше овечок. Про це ви вже знаєте. Овечки у грі – це розмінна монета. Інколи вам доведеться ними жертвувати, аби обмінятися з духом чи заплатити за перехід річки. Тому виважено продумайте свої ходи. Кожен гравець по колу у свій хід викладає по одній плитці та виконує чорні властивості на ній. Наприклад, виклавши плитку гір, я маю можливість для одного переміщення вівчаря на сусідню плитку. Я переміщаю його на плитку з річкою. На жаль, я втрачаю дві овечки. Це зумовлено тим, що вівці тупенькі і часто при переході через річку вівчарі можуть втратити одну-дві вівці під час переправи. Проте, натомість, якщо ви зупинилися на цій плитці, можете отримати одну карту задуму або знадобу. Однак ви втрачаєте овечок щоразу, навіть якщо просто рухаєтесь по плитках річок, не зупиняючись на них. Рекомендація: не ходіть по воді, овець потопите. Отже, ще раз, дуже уважно. На початку нашого ходу ми викладаємо плитку і розіграємо чорні властивості плитки, яку виклали на ігрове поле. Білі властивості плиток ми виконуємо у випадку, коли наш міпл переміщається і зупиняється на іншій плитці. Тоді ми розігруємо білі властивості суто тієї плитки, на якій зупиняється наш міпл. У кінці нашого ходу ми забираємо плитку території з обрію собі на руку, після чого поповнюємо обрій. На цьому наш хід завершений. На початку вашого ходу у вас на руці завжди має бути дві плитки, і тільки при завершенні плиток на обрії ми викладаємо останні плитки з руки на ігрове поле. Та погодьтеся, просто гуляти Карпатами – це лише одна частина задоволення. Адже у вас на руках є задуми, а в процесі гри ще з'являться знадоби. Задуми – це свого роду квести, виконавши які ви отримаєте додаткові овечкобали. Наприклад, на карті під назвою Розколібина, що означає ощелена, розколена, у вас є завдання скласти візерунок на ігровому полотні, де річку з двох плиток огортатимуть дві плитки гір. Вам не обов'язково самостійно складати цей візерунок. Дуже часто може бути, що дії інших гравців допоможуть вам виконати ваш квест, проте карту зіграти ви зможете лише у свій хід. За неї ви отримаєте 5 овечок. Наприклад, карта «Бог вам суддя» має відмінний квест. Вам потрібно розмістити або мати розміщеним на ігровому полі двох вівчарів та духа Бога на суміжних плитках. За це ви отримаєте 5 овечок та карту знадобу. З цим все ясно, квести, овечки. А як щодо знадобів? Знадоби – це допоміжні ніщаки, що дозволять обманути систему. Ну, наприклад, карта «Капкан» дозволяє скасувати переміщення божества іншим гравцем. Або ж, якщо ви скинете цю карту, отримаєте 5 шарових овечок. Бринза дозволяє додатково перемістити свого вівчаря на одне переміщення, що буде дуже помічним під кінець гри, коли плиток із переміщенням у вас може і не бути. Чи ватра, яка дозволить уникнути втрати овечок і не доведеться сплачувати їх за перехід річки. Це такі читерські карти, які важко здобути і легко втратити. Ну що ж, основа основ є. Як щодо особливостей гри? Спершу вам видаватиметься, що гра йде дуже повільно і у вашому розпорядженні дуже мало дій, які ви можете робити. Проте уже на літньому стосі ви розгуляєтеся на славу в намаганні виконати максимальну кількість квестів. На полі поступово з'являтимуться різного типу духи, які будуть вам конче необхідні. Першим у нас є арідник, обмін з яким дозволить отримувати знадоби. Для того, щоб обмінятися з духом, вам необхідно під час свого ходу перемістити вівчаря на плитку із цим духом, Або, навпаки, перемістити духа на плитку вівчаря. Якщо на ньому уже перебуває чийсь вівчар, то, <laughs> сорян, всім треба щось від духа. Так от, спершу на полі буде перебувати арідник, в якого можна обміняти за дві овечки один знадіб. Наступним на полі з'явиться алей, якого зустрінете під час весняного стосу. Алей дозволяє вам за одну овечку переміщати вільну плитку на полі в інше потрібне вам місце. Це дуже крута функція, якщо, наприклад, ви збираєте якусь комбінацію для задуму. Ще раз, щоб обмінятися з духом послугою, ви приходите до нього на плитку або переміщуєте духа до себе. Таку можливість ви маєте на плитках територій. Але важливо знати, якщо ви вже стоїте на плитці із духом на початку свого ходу, ви обмінятися послугами з ним не можете. Для цього вам потрібно знову прийти до нього на плитку. Це можна зробити дуже просто – викласти плитку із можливістю двох ходів, що дозволяє перемістити вівчаря на сусідню плитку і повернутися на ту, де є потрібний вам дух. У літньому стосі з'являються духи Бога та Дрозда. З Богом ви можете обміняти двох овечок на карту задумів, а от Дрізд подарує вам за будь-яку карту задумів чи знадобів аж 5 овечок. Зазвичай в кінці гри можна крутитися довкола дрозда і обмінювати зайві карти з руки на його овечки. Але це у випадку, якщо у вас залишились плитки з ходами. І в останньому осінньому стосі з'являється вовк, який дозволяє вам обміняти будь-яку карту з руки на 3 переміщення вівчаря та або ж духа в будь-якому співвідношенні. Ця штука прикольна, коли вам треба побудувати комбінацію розташування духів та вівчарів на ігровому полі, або ж ви дуже зла людина, яка готова вставити палки в колеса своєму опоненту у грі. Так, Арідник вийшов неймовірно комфортною грою. Багатьох вражає візуальна складова гри, адже карти дуже цікаво розглядати самі по собі, особливо враховуючи використані у них словечка та гуцульські діалектні фрази. Атмосферна гра, в яку можна зарубатися на півгодинки. Звісно, що перші партії пройдуть трішки довше, поки ви в'їжджатимете в стратегію гри. Проте комфортна вона також в тому плані, що не є конфліктною, хоча під час гри можна знайти кілька можливостей напакостити своїм друзям, залежно хто яку гру хоче зіграти. Якість компонентів доволі висока. В руках відчуваєш ціну, яку платиш за гру. Хоча, як на мене, та кількість роботи, яку здійснило видавництво над нею, я нагадую, що гра розроблялася Бордовою з нуля на основі українського мальопису, воно явно коштує більше своїх коштів. В Октопусі гру можна придбати за 1650 гривень, і ви її точно не пропустите на полиці. Вона вже доступна для продажу та гри. Нагадую, що у Львові є таких два октопуси на Сихові та в центрі. Ми залишимо посилання в описі під відео, де нас можна знайти. А поки з вами була Маріам або Мар'яна Янкевич, і зустрінемося в наступному відео.